Вітаю вас, малята! У цьому світі багато-багато людей, багато хлопчиків і дівчаток. Але кожен з нас різний і особливий. У кожного свої вподобання і таланти, свої мрії. Пропоную сьогодні навчитися ліпити з пластиліну особливих хлопчиків і дівчаток, їх веселі портрети. Портрет – це зображення людини. Для роботи нам знадобиться картон, пластилін, дощечка для ліплення, стека, серветка і дзеркало або люстерко. Але спочатку давайте розглянемо себе у дзеркалі. Якої форми ваше обличчя? Де розташовані вушка, носик? Якого кольору ваші очі? Вони бувають блакитні, карі, зелені або сірі. Якого кольору ваше волосся? А якої воно довжини? Воно коротке чи довге? Але перед роботою треба розім'ятись.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ну що, починаємо ліпити? Беремо пластилін бежевого кольору. Відщіпуємо шматочок невеличкий для того, щоб зліпити носик. Такий, бачите, невеличкий. Відкладаємо його в сторінку. Зі всього останнього кусочка, шматочка, ми його спочатку так розімнемо, гарненько розтираємо між пальчиками, щоб він став пластичний, м'який і легко ліпився. Тепер зробимо ось таку грудочку в одну ручку, в іншу, в одну, в іншу. Можна навіть сказати такі чарівні слова. Пластилін, розімнись і в веселі портрети перетворись. Ось така в мене грудочка вийшла. Тепер ми зробимо наше обличчя. Воно буває кругле або овальне. Ще раз погляньте у дзеркальце і подивіться, яке у вас обличчя, якої форми. Кругле чи овальне? Таке і будемо ліпити. Скочуємо спочатку ось таку кульку круговими такими рухами. Ось так. Така кулька вийшла в мене. Тепер стискаємо її сильно-сильно. Сильно-сильно. Ось так. Ось така, так, такий блинчик, млинчик у мене вийшов. Покладемо його на серединку нашого картончика. Отак. Трошки притиснемо пальчиками. І тепер будемо ліпити вушка. Як же їх зробити? Візьмемо пальчики, поставимо посередині з краєчків і отак трошки потягнули. Оп, вийшли ось такі милі вушка. Тепер зліпимо носик. Візьмемо шматочок, який в нас залишився, скачаємо кульку. Можна так скачати маленьку кульку пальчиком. Одним пальчиком, другим пальчиком, третім пальчиком. Навіть мізинчиком можна скачати кульку. Ось так. І приліпимо її посередині. Трошки пальчиками прижмемо. І ось вийшло у нас ось такий гарний носик. Тепер зліпимо очі. Візьмемо білий пластилін. Нам знадобиться маленький шматочок. Один і ще один. Так. Ось такі в нас будуть очі. Вони повинні бути приблизно однакові.
Скочуємо дві намистинки. Ось як я скочую їх, кручу між пальчиками. Можна скочувати одразу дві кульки. Можна скочувати по одній. Як вам буде зручніше. Так, трошки очі в нас не такі вже круглі, а трошки продовгуваті, тому трошки можна за... розкачати. Так, одне око і друге око. Ось так. Дивіться, у нас вийшли, ось вийшли ось такі очі. Так, ну очі ж мають колір, так, зіниці. Я буду робити, мабуть, сині. Відчіпую дуже-дуже маленькі шматочки. Один і два. Так, це будуть мої зіниці. Так, щоб вони були однакові. Скочую пальчиками маленькі намистинки. О, а можна ще спробувати ось так на дощиці їх покатати. Бачите, наче коло малюємо. О, вийшло. І приліпимо ось так. Одне, одна зіниця і друга зіниця. О, які очі вийшли у мого веселого чоловічка. Так, тепер з чорного пластилінчика ще зроблю такі чорні цяточки в самій серединці ока. Подивіться у дзеркало і побачите такі зіниці, так? Такі маленькі-маленькі. Приліпили одне, друге. Ось так у нас вийшло, яка гарненька у нас вийшла вже. Портрет виходить. Так, що в нас ще є на обличчі? Ану, подивіться у дзеркало. Треба зробити, мабуть, брова. Так? Можна їх зробити коричневі або чорні. Відчіпуємо маленькі шматочки чорного пластиліну. Брів у нас два. Цікаво, а для чого вони потрібні, брова? Як ви гадаєте? А брова потрібні для того, щоб захистити наші очі. Так, від поту, який скачується з лобика, коли нам жарко. Так? Спекотно. Або від пилючки. Так, дивіться, брова мають ось так. Розкачаємо ось такі ковбаски довгенькі. Дуже довгі не треба робити. І Над очами їх приліпимо. Одне, так, і друге. Ось такі в нас будуть чорні брова. О, пальчиком трошки притискаємо, щоб не, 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 не відвалився. Ой. Ось такий гарненький в мене вийшов чоловічок, так? Тепер треба зробити ротика, так? Ротик буде в нас червоненький. Відщіпую маленький шматочок. Знову так ми качаємо, скочуємо ось таку ковбаску, вигинаємо ось так, щоб вийшла така посмішка, і приліплюємо до нашого портрета. Ось так. Посміхається мій чоловічок. Так, залишилося зробити зачіску. У хлопчиків зачіска коротенька, у дівчинки більш довге волосся. Це ви вже зробите, як ви захочете. Я, мабуть, зроблю козака. Зліплю. Вони ж теж бувають веселі, так? А що в козака є? У козака є чуб, і він такий чорний. Візьму ось такий шматочок пластиліну, скачаю ковбаску. Ну, подивіться, бачите? Ось якщо я так зроблю, то це вже буде хлопчик, так? З такою коротенькою зачіскою. Якщо зробити довшу, то можна буде, буде схоже на дівчинку, так? А якщо це в мене козак, то це в мене буде отак. Буде такий чуб довгий. Отакий. Я отак зроблю. Чуб. Ще й заверну його. О! У козака є вуса. Він особливий тим, що в нього є вуса. Треба вуса зліпити. Так само скочую ковбаску. Ось такі вуса. За кінчики позащіпую. Так, де ж у нас вуса над ротиком? Отак. О, під носиком, над ротиком. Ось у мене вийшов такий веселий козак. Цікаво подивитися, а які веселі портрети вийшли у вас. Сфотографуйте їх і пришліть у телеграм-канал. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!